Всім привіт! Сьогодні ми збирали полуничку. Е, Собрали тільки в одній теплиці, у інших все червоне кругом. Завтра будемо виїжджати перший раз на базар. Вірніше, чоловік буде їхати. Ось такі здоровенні лежать вареники. Стигне вже і Омі, і Ольба, і Реме. Це Реме такі краснючі. Збираємо. Це отдельно, да? І чому ми від тіля, як можна з тої сторони брати і нести, а не з тої. Перший збір з однієї теплиці. Будемо пробувати. Багато не рвали, тому що не знаємо ще, як вона піде. Завтра середа, тому їдемо на северний ринок, на північний ринок в Дніпро. Сьогодні ми закінчили полоти полуничку. Каплю ще не поклали на місце. Це маточник прошлогодній. В цьому році буде давати ягідку. Ще плануємо заслати тут під кущики соломку, якщо встигнемо, звичайно. Ось так виглядає полуничка. До речі, ось не вистачає магнію. Бачите, це не вистачає магнію. Магнію я тут ще не давала, просто не встигаю. Ну, а так, це одиничні такі кущики, але бачу, бачу, що є воно. Такі пльомки невеличкі. Це на Сирії. Тут на цих маточниках я давала кальцієву селітру і тринадцять сорок тринадцять. Хоча зараз вже треба дати вісімнадцятки. Можливо, завтра дам, просто не, не вистачає часу, бризкать по листику не вистачає часу, а каплю, каплю, звичайно, простіше, але не було можливості, тому що було дуже мокро. Зараз хорошо, тож завтра, я думаю, дам вісімнадцятки і потім Буде даватися по листику, пройдуся монофосфатом калію, тому що при таких дощах дуже вимивається калій. Ну і, звичайно, звичайно, треба по листику пройтися мікроелементами, тому що магній, він відноситься до мікроелементів. Зараз покажу молоді маточники. Це ось так квітне е, русанівка. Сама м'яка, яка в мене є ягода. Ну, вона і смачна. Так, далі. Ось пропололи рядочки маточників. Залишилось трішки міжряддя. Це в мене поле міжряддя мама, щоб було їй щось робити, бо вона без діла сидіти не може. Хоча я міждуряддя ось такою штукою полю, тому що в мене кентаврик уже третій раз здох і, мабуть, я його вже ремонтувати не хочу, тому що ремонтувати, тому що, ну, нема сенсу, там якийсь заводський брак, а ми загубили десь гарантію, тож прийдеться просто його викинути. Чоловік говорить, купимо трішки мощніший і більший. Тому що кентавр, цей мотоблок маленький, маленький для прополки, він дуже легкий і годиться тільки для м'якого ґрунту, там, де чуть-чуть після дощику зашкарубне, зашкарубне ґрунт, там взагалі неможливо ним працювати, тому що він скакає і гріється. Ну, можливо, зіграло роль те, що е, там заводський брак. І також ми відкрили уже кавуни. Кавуни ось в такому вигляді. Я вже дала їм тринадцять сорок тринадцять в корінь. Як бачите, все живе після морозу. Сьогодні обіцяють десять градусів тепла на ніч, вже не буду накривати. Хай вже будуть під відкритим небом. Ось в такому стані треба пройтися, повидюргувати оці бур'янчики і теж пройтися монофосфатом по, по листику. Можна, звичайно, і в корінь дати. Також он, е, перець, все вижило після заморозків. Тож я планую ще висаджувати диньки.
Бо у нас вже тепло. І ось ці два кабачка, які я не накривала, коли був заморозок, вони не змерзли. І не змерзли ті, що й накривала. Я їх ще нічим не підживлювала, просто не встигаю. Просто не встигаю. Так що тут гербіциди буду приміняти тоді, коли е, вже поспіє ягода, поки збереться урожай, а потім після зрізки вже примінятиму гербіциди. Тому що гербіциди я не приміняю на полуниці, де буде урожай. Його можна приміняти тільки до цвітіння. Якщо вже полуниця зацвіла, то вже ніякого гербіциду вже не вноситься. Хіба що можна пройтися просто міжряддя. Ну, буде видно, що буде далі. Поки що будемо боротися тьопками. У мене сьогодні було дві помічниці, тож ми швиденько все, все зробили, все випололи. І завтра ще треба прорвати у кущиках полунички бур'янчик, поки він ще маленький. Обробки в мене вже всі зроблені. Вертімек я побризкала і з квадрісом. Це остання була обробка на вулиці. І поки що більше не планую. Буду дивитися по погоді. Якщо будуть передавати, що будуть затяжні дощі, то, звичайно, буду приміняти якийсь фунгіцид від грибкових хвороб. Можливо, якийсь біопрепарат, можливо, квадріс іще, тому що квадріс, він, строк очікування в нього дуже короткий. І ще хотіла сказати за монофосфат калію, для чого він дається зараз, от коли полуничка цвіте після е, затяжних дощів, для того, щоб не було, е, для того, щоб рослинка зміцнилася і не було е, борошнистої роси. Тож, обов'язково пройдіться десять грам на десять літрів води, і рослинки вам скажуть тільки дякую. Якщо будете вносити магній, то треба почекати десь п'ять-сім днів, щоб пройшло після листової підживи, що монофосфат калію і Магній, сульфат магнію, вони не дружать. Тож треба почекати, можливо, навіть сім днів почекати, щоб не було опіків. І магній треба обов'язково давати тоді, коли сонечко сяде, от в такий час, коли вже темніє, в нас вже сонечко не світить, от в такий час можна давати магній. Тільки магній е, я даю обов'язково із карбамідом. Столова ложка карбаміду е, розчиняється з магнієм в відрі води. десять грам магнію я даю і столова ложка карбаміду. Можна додати і бор. Коли полуничка цвіте, я додаю і бор. Бору я додаю п'ять грамів для того, щоб хорошо пройшло запилення і була гарна ягідка. Тож, всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.